Дуже добрий терапевтичний ефект носять терапевтичні сказки. І якщо ви повільним тоном, голосом читаєте їх дітям, не тільки перед сном, може впродовж дня, коли ви бачите напругу дитини через стрес, через хвилювання, важкі часи, то ці сказки дуже допомагають у уповільненні мислення дитини та формуванні правильних думок у напрямку спокою, гармонії та співсвідомості. Зараз ми будемо читати дитині психогімнастику «Сонце», сказку про сонце. Кожен день сходить сонечко, щоб обігріти землю. Усі раді сонечку. Але поки що воно спить. Ніч добігає до кінця. Сторож місяць пішов відпочивати і по дорозі постукав у віконце сонечка, щоб воно прокидалося. Сонечко, пора вже збуджувати світ. Світ зачекався на тебе. Усі люди чекають на своє сонечко. Але сонечко спить, солодко спить, не тільки тобі подобається спати. Воно почуло, що у двері постукало, розплющило свої очики, та на вулиці ще темно, холодно. Не хочеться вставати сонечку. Сонечко позіхнуло і знов міцно заплющило свої очі, перевернувшись на інший бочок. Але час не чекає, потрібно будити землю. Сонечко потягнулося і встало з ліжка, умило свої світлі оченята, доторкнулося до щічок, взяло гребінець і розчесало свої золоті промінчики. Промінчики розпрямилися, яскраво засіяли. Сонечко розправило своє платічко і вийшло на небо. Вдихнуло свіже повітря і усміхнулося всім. Відчуй дотик промінчиків сонечка на своїх оченятках, на своїх щічках. Посміхнись сонечку, адже воно посміхається кожного ранку тобі. Посміхнись сонечку, як воно радіє кожній людині, кожній дитині. Перед прочитанням цієї сказки, яка буде називатися «Сонечко», запропонуйте дитині прийняти таку позицію, в якій їй буде спокійно, приємно відпочивати, лягаючи на ліжку або сидячи на стільці. Нехай саме дитина обере ту позицію, в якій вона буде відпочивати, прикриє очі та буде слухати ту казку, яку ви будете їй читати.